Що стосується от європейців, стосунки європейців і українців. Ви сказали про те, що Україна зараз ідеологія антиколоніальна і Європа вважає себе колоніальною, то є така суперечка. Чи є відчуття в іншому, що зараз українці борються за ті цінності, за які в Європі вже забули, як боротися? Тобто вони вже не борються за ці цінності, в них вони існують.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
В цьому сенсі, чи відчуває Європа як спільнота якісь ревнощі з того, що в Україні дійсно йде боротьба, а вони не встигають за цим, вони не встигають, не орієнтуються, як в цій боротьбі себе поводити?
Mm-hmm. Look, this, this relates back to your other questions. Ukrainians made sacrifices for values that Europeans hold. Ukrainians took risks for things that Europeans have and take for granted. Part of the problem is Europeans have trouble looking at Ukrainians and saying, you did something that we could not do. And so it's easier to say, no, these people are nationalists. These people uh, have, don't have their own history.
Угу.
Um, one of the reasons why Russian propaganda works so well is that it's easier for Europeans to look at Ukrainians um, and dismiss them than it is for them to look at Ukrainians and admire them.
Угу.
Справа в тому, що українці жертвували заради тих цінностей, які європейці мають. Вони, власне, підставляли своє життя ризику заради того, що Європа сприймає як належне. Відповідно, їм набагато легше. Чому російська пропаганда має такий вплив, чому вона так гарно працює? Європейцям набагато легше дивитися на українців як на націоналістів, як на людей, яких побутують націоналістичні ідеї, а власне тому, що вони, дивлячись на українців, розуміють, що вони борються за щось, роблять щось, чого вони не могли зробити. Відповідно, їм набагато легше сприймати їх як воєнно налаштованих націоналістів, ніж захоплюватись ними.
Угу.